Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, продовжуємо розмову про різні рейтинги. І я вам, як і раніше, пропоную рейтинги, і в даному випадку запропоную п'ять найплив, найвпливовіших, найавторитетніших осіб дві тисячі двадцять четвертого року, які вплинули на міжнародну події, на міжнародну ситуацію, на відносини між країнами, на будівництво цих відносин, на допомогу Україні і так далі. Тобто це особи, які особливо відзначаються своїм впливом, авторитетом в міжнародних відносинах. І у цьому випадку не можу з задоволенням не озвучити те, що, з моєї точки зору, перше місце в цьому відношенні має посісти колишній прем'єр-міністр Нідерландів, а нині генеральний секретар НАТО Марк Рютте. А, і якщо хочете, це і вся а, низка дій, які були пов'язані з його обранням генеральним секретарем ООН, і його вплив уже на цьому етапі, ще в статусі прем'єр-міністра, на європейську політику, на організацію допомоги Україні, на кроки щодо допомоги Україні, на кроки щодо становлення і зміцнення НАТО в нинішніх умовах. Ті кроки, які а, застабілізували Північно-Атлантичний альянс, ті кроки, які утримують зараз його в досить мобільній, а, мобільному стані, навіть в умовах того, що з Вашингтона несуться найрізноманітніші чутки, заяви, які насамперед породжує і Дональд Трамп, і його оточення. Фігура Марка Рютте, а це та особистість, яка, з моєї точки зору, здатна, не дивлячись на всі вітри, утримати стабільність і всередині НАТО і перебрати НАТО на себе систему допомоги Україні, бо не випадково ж створено в Вісбадені ціле управління, яке безпосередньо знаходиться під керівництвом генерального секретаря НАТО, яке відстежує, моніторить ситуацію, аналізує ситуацію з станом російсько-українського фронту, необхідністю допомоги, аналізом цієї допомоги, її практика застосування, примінення і необхідність внесення корекції в перелік тих засобів і зброї, боєприпасів, які постачаються до України. І тут, безумовно, роль Рютте є дуже високою, в тому числі і зараз, коли по-різному звучать а, речі, що стосуються організації співпраці між Вашингтоном і Брюсселем, між штаб-квартирою НАТО і новообраним президентом Сполучених Штатів Америки, адже традиційно роль Сполучених Штатів Америки в НАТО дуже і дуже серйозно, і, власне, це було не бажання Європи, це була позиція Сполучених Штатів Америки, в тому числі і присутність американських військ на європейських базах, в тому числі і командування безпосередніми військами, об'єднаними військами НАТО і так далі. Про все це говорилося, про все це записано і так далі. І в цьому відношенні, коли я часто слухаю претензії з Вашингтона до європейців, вони звучать як надумані, тому що багато в чому той образ, той зміст НАТО, який є на сьогоднішній день, він, власне, і вибудований на основі позиції Вашингтону. Тому, з моєї точки зору, Рютте в даному випадку це і знахідка для цієї позиції, і надія, і шанс для того, щоб НАТО змогло стабілізувати свою ситуацію, розвиватися, а ні, то дуже вправно модифікуватися на європейську систему, континентальну систему безпеки. Ну і далі, безумовно, що на другому місці Джо Байден. Розумію чудово, що а хто буде звертати увагу на людину, яка пішла чи збирається йти і таке інше. Але <clears throat> не, не так дивляться на ситуацію. Ми говоримо про найавторитетніші, найвпливовіших осіб в дві тисячі двадцять четвертому, а не в двадцять п'ятому році. Та у цьому відношенні, безумовно, на друге місце я би поставив президента Джо Байдена. Його позиція, можливо, десь неприємна, в тому числі й мені, ну, скажімо, як відмова Україні в запрошенні щодо членства в НАТО. Однак видно, як його позиція була визначальною. Це по-перше. По-друге, <clears throat> Сполучені Штати Америки вустами Джо Байдена трималися кола своїх союзників. І Сполучені Штати Америки за часів Джо Байдена зміцнили ситуацію всередині НАТО дуже серйозно, зміцнили також коаліцію в Індо-Тихоокеанському регіоні в рамках ОКУС, Квад, кардинально розвернули політику Делі, я маю на увазі Індії, от, і підтримали з одного боку, з іншого боку. Очевидно, що Індія не буде а, союзником близьким і теплим Китаю, тому для цього ці дії дуже серйозні. А я вже не кажу там те, що стосується таких речей, як світовий саміт миру, демократії, який проходить щороку, де йде мова обговорення загальнополітичної ситуації. Ну і те ж саме стосується інших заходів, які свідчать про те, що Джо Байден, як людина, яка п'ятдесят років присвятила політиці, особливо міжнародним відносинам, дуже серйозно впливав на перебіг подій у дві тисячі двадцять четвертому році. Це в тому числі стосувалося і надання допомоги Україні, і залучення інших країн до е, об'єднання «Рамштайн». Я не беру зараз до уваги якість допомоги, бо якщо насправді звернути увагу, то зрозуміло, що вплив колосальний, але, власне, цей вплив великий і не дозволив в тому числі Україні отримати запрошення до НАТО. Я вже не кажу вчасно отримати дозвіл на застосування високоточної далекобійної зброї. Сюди ж відноситься в тому числі і нереалізований ленд-ліз. Але вплив Байдена на рішення, на поведінку, на погляди, на позицію того чи іншого політика був колосальний. І багато в чому він а, допоміг Україні, власне, своїм авторитетом, але є речі, де він а, не те, що не зашкодив, але насправді не сприяв тому, щоб допомога Україні різко збільшилася, чи приймалися рішення, які давали серйозну дуже перевагу Україні, в тому числі і на лінії фронту. Наступна третя позиція я віддаю Урсулі фон дер Ляєн, яка вдруге очолить, очолила європейський уряд. Багато про неї було розмов стосовно того, як вона була міністерською оборони Німеччини, що і як там рішення, які приймалися. Але треба віддати належне, що її урядування як керівника Європейської комісії, європейського уряду було дуже серйозним і успішним. І з точки зору а, збільшення координації кооперації в рамках Європейського Союзу, і те, що Україна стала на поріг Європейського Союзу і почала процедуру вступу. Я вже не кажу про допомогу, яка завдяки, в тому числі позиції Урсули фон дер Ляєн, надавалась і продовжує надаватися Україні. Це дуже серйозні кроки, в тому числі роль Урсули фон дер Ляєн у вирішення питання щодо використання знерухомлених, заморожених коштів Російської Федерації чи суб'єктів Російської Федерації. Це серйозне надбання, спільне надбання, в тому числі і в плані вироблення механізму, як використовувати ці кошти. І очевидно, що в тому плані необхідно рухатися далі, використовуючи ці ресурси так, щоб допомагати Україні вирішувати проблеми європейської спільноти, ну і багато-багато чого. Взагалі авторитет Урсули фон дер Ляєн, як видно з усього, в Європі зростає, і особливо після її ініціативи утворити робочу групу, яка аналізувала економічний стан Європейського Союзу, групу на чолі з колишнім керівником Центробанку Європейського Союзу, колишнім головою Ради міністрів Республіки Італія Маріо Драгі. Доповідь, яка підготовлена була про конкурентну спроможність Європи, абсолютно чітко говорить про те, що Європі необхідно зосередити свою увагу на секторі безпеки і оборони, і особливо оборонно-промисловому комплексі, який сприятиме в тому числі кооперації і вироблення універсальної митно-тарифної політики, ну і так далі. Тому Урсула фон дер Ляєн має під своєю діяльністю не тільки бажання, власні думки, а й дуже серйозно підготовлена наукову, науково-практичну розробку групи на чолі із Маріо Драгі. На четверте місце я би поставив колишню прем'єр-міністерку Естонії Каю Каллас, яка зараз стала верховним представником з питань зовнішньої політики Європейського Союзу. Важливість цієї позиції важко переоцінити. Адже Європейський Союз, окрім того, що має внутрішні справи, він безумовно є цікавим партнером і впливовим партнером і за межами Європейського Союзу. І, очевидно, будь-які події чи в Індотихоокеанському регіоні, чи в Азійському, чи в Африканському, він е, цікавить завжди і учасників там стосовно того, як Європа може себе проявити, і навпаки Європу як суб'єкта міжнародної політики, особливо в таких об'єднаннях, як Велика Сімка, Велика Двадцятка, різного роду регіональних, фахових, секторальних об'єднань, яким є над чим зосередитися. І в цьому плані, з моєї точки зору, позиція Каї Каллас, яка чітко виражена а, тим, що вона не сприймає, не приймає, що собою являє рашизм, І а, її очільник рашизму фюрер, він тільки чітко зазначає, означає те, що Європейський Союз от, є партнером України, що він буде продовжувати цю політику підтримки України, особливо в частині зовнішньополітичного супроводу. І це дуже важливо, щоб Міністерство закордонних справ України і Верховний представник Європейського Союзу зовнішньої політики і питань розширення і безпеки, щоб в цьому відношенні було повне порозуміння, бо синхронізація і спільне відпрацювання зовнішньополітичних векторів, зовнішньополітичних меседжів є якби посиленням позиції і України, і Європейського Союзу завдяки Україні. Взагалі, унікальність е, Каї Каллас в тому, що її позиція, вона вибудована через її власну історію, історію родини. От, і тому Кая Каллас несе в собі дуже серйозні цінності, розуміння, що таке безпека європейського континенту, європейських націй, які об'єдналися між собою. Тобто тут можна очікувати сприяння і розуміння з боку ще одного партнера і діяча в складі Європейського Союзу. Ну і на п'ятому місці я поставив би Джорджо Мелоні. Унікальність голови Ради міністрів Республіки Італія в її комунікаційних здібностях, здатностях, талантах і, якщо хочете, генії. Вона настільки вміє працювати з людьми, наскільки залучає їх до співпраці, що іноді вражає своїми комунікаціями. З одного боку відкритістю, з іншого боку серйозністю підходів до будь-яких питань, ну і, я би сказав так, здатністю комунікувати з найрізноманітнішими представниками найрізноманітніших політичних сил. Історія життя, історія становлення Джорджі Мелоні як політика, особливо правого сектора а, італійської політики, вона свідчить про те, що її здатність бути прем'єр-міністром, особливо такої держави, як Італія, вона базується на її традиціях, родинних традиціях, родинних цінностях і так далі. І це ще раз підкреслює те, що нарешті італійці знайшли людину, яка здатна відображати їхній внутрішній світ, їхній цінностний набір, якщо хочете, нації, народу, держави і так далі. І тут дуже важлива ця гармонійність, яка склалася між Джорджо Мелоні і італійцями, вона просто фонтанує прекрасні ідеї, які стосуються допомоги Африки, Африці, допомоги Україні і так далі. Ну а її чіткість позиції Умовно кажучи, як вона декларує, необхідно пред'явити московському фюреру таку, такі вимоги, якщо він відмовиться, необхідно змусити його їх виконати. Говорить про те, наскільки вона чітко оперує інструментами політики. От, власне, от таких п'ять осіб а в світі я виділив би по рейтингу як найавторитетніших, найвпливовіших осіб в дві тисячі двадцять четвертому році. Ще раз повторю, на першому місці Марк Рютте, на другому Марк Рютте, генеральний секретар НАТО нинішній, Джо Байден на другому, президент Сполучених Штатів Америки, на третьому Урсула фон дер Ляєн, на четвертому Кая Каллас і на п'ятому Джорджа Мелоні. Ну, як я вже казав, Урсула фон дер Ляєн, голова Європейської комісії, ну, прем'єр-міністр Європейського Союзу, Кая Каллас, верховний комісар з питань зовнішньої політики Європейського Союзу, і Джорджа Мелоні, голова Ради міністрів, як вона називається, точно по посаді Республіки Італія. Ще один вам рейтинг і до наступної зустрічі, де запропоную вам заблудших овечок з міжнародних відносин, які не знають, куди їм, в яку кошару бігти. І потім ще декілька таких і цікавих, і курйозних рейтингів теж обговоримо. Будьте здорові, до побачення, до зустрічі.